Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті от такий от монстрик PowMr десять кіловатний. Згорів відразу при підключенні. Клієнт прислав разом з ним е, силові транзистори для заміни. Таку от пачку, запобіжники, е, діоди, я так бачу. Ну, коротше, така от купа всього. Ну, і зараз буду пробувати разом з вами ремонтувати. Подивимось, що ж з цього всього вийде. Ну, а перед роботою треба гарно попоїсти. Всім смачного. До речі, прийшов процесор пік шістнадцять еф вісімдесят вісімдесят шість на заміну. Точніше, два прийшло, один я вже впаяв, ось старенький випаяв. Замінив щупик на силіконку на всяк випадок. І зараз це все щастя нарешті запрацювало, буде зручніше ремонтувати трошки. Точність налаштувань не збилася. В принципі, все як було. Приступаємо до ремонту. Так, не пам'ятаю, чи я говорив, чи не говорив, чому згоріли інвертори. Два інвертора були підключені, зі слів клієнта, до одного сонячного поля. Паралельно. Один був підключений вдень, працював, типу, а інший, е, точніше, один підключився вночі, а другий підключився вдень. І вони вийшли з ладу. Е, Клієнт намагався ремонтувати його, але так як це десяти кіловатна модель і вона не зовсім зручна в плані розборки доступу до силових транзисторів, він їх просто викушував, а самі транз... сам припой він не зміг випаяти ножки, тому він їх висверлював ножки. Ну, якби оцей варіант, саме оцей інвертор, що я розібрав, я так розумію, що це той, що висверлювався. Ну, там видно, на камеру не видно, але там видно, що транзистори паяні. Що ж, приступаю. А, ще додам, клієнт говорив, що після того, як він паяв транзистор, він його вімкнув, і вони знов згоріли. Тобто, ну так. А ні, тут трошки веселіша схема, тут більше як схоже на аксіому, тому що вісім і два, по-моєму, чи десять і два, але Анерн чи якийсь там інвертор, то в нього радіатор суцільний. І там ще незручніше то все розбирати. Тут у нас дві ем пе пе тешки по сонцю, незалежні друг від одне від одного. Тут, звичайно, блок живлення, блок попереднього заряду електролітів високовольтних. Цей не пам'ятаю, що виконує яку функцію, чи мережеве живлення, чи щось типу того.
Тут стандартно акумуляторний блок живлення з таким гігантським транзистором на радіаторі. Два пузатих кондюка по шістсот вісімдесят мікрофарад п'ятсот вольт. Ну і шість штучок по п'ять шістсот тисяч мікрофарад, вісімдесят вольт. Ну, як на цих, мені здається, трошечки все в притірочку. вісімдесят вольт при робочих шістдесяти максимальних. Чи ні, здається, п'ятдесят чотири в цій моделі. Ну, в принципі, нормально. До речі, клієнт говорив, що він з ним воював декілька тижнів. Я вам скажу таку справу, що в мене був десять кіловат, відео я не знімав. Я з ним грався шість днів. Грався і не зміг зробити. Так що трохи незручно. Це випаяти трансформатори, щоб туди достати. Можливо, у когось є якийсь інший варіант. У мене, в принципі, йде з Аліекспреса, йде такий ключик, тріщоточка, яким можна сюди залізти і відкрутити. От. Ну, а в даному випадку туди нічим не можу залізти. То якщо хто знає, як, як то зробити по-простому і по-швидкому, то можете написати коментар. Ну що ж, оглянемо. В принципі, я приємно здивований. Плата в PowMr залакована. Залакована більш-менш адекватно, непогано. Ну, не ідеальний лак, ну такий от видно, видно місця там недолаковки, але він присутній. Пропайка нормальна компонентів заводська. Тобто, ну, олово там, ну, не, не, не сильно жаліли, олово присутнє. Ну, а тепер по тому, що у нас ситуація. Ситуація така. Ці транзюки паялися, ці транзюки паялися. І ці транзюки по акумулятору теж всі паялися. Е, ну, зрозуміло, тут в драйвері е, резистори деякі цілі, деякі порозносило. Е, візуально поки що бачу ціленькі, ну ось це, здається. Коротше, тут потрібно перевіряти. По платі бачу, що транзюки паялись термореактивним паяльником. Транзистори начебто як під оригінальні. H Y тридцять два п'ятнадцять, візуально наче не перемаркер. О, вже хочу сказати дякую клієнту за те, що він залив всі гнізда. Реально він залив їх термоклеєм. Нічого, зараз відколупаю. Коротше, займаюсь дефектуванням.
А там уже буде видно. Що ж вдалося визначити на даний момент? На даний момент я визначив, що ось ці транзистори по акумулятору начебто всі цілі, тут лише потрібно пропаяти, почистити, обкусити лишні ножки, перевірити резюки по драйверам, ну, в принципі, отак. А по цій частині, ось ці транзистори цілі, тут теж треба порядок навести, перевірити стабілітрончики, резистори затворні, і передивитися, чи ніде нічого не, не, не допаяно, раптом що. По верхній частині є пошкодження двох пар транзисторів, дві верхні пари лишилися цілі. Тут уже, в принципі, вирішу, або заміню всі чотири, і доведеться замінити оптопари на всяк випадок, тому що два згоріло, а два ціленькі, значить оптопари, ну, пошкодились, мабуть. Так, до речі, хочу порівняти ці транзистори, що клієнт впаяв, от він прислав новенькі, такі ж самі, з тих, що йому китаєць прислав. Хочу подивитись ємність їхню. сім триста, ну сім чотириста. По пі ді еф п'ять шістсот. Ну, в принципі, можна вірити, тому що, ну, мій прилад трошки, Мірон взагалі по транзисторам трошки завишує, тому що він міряє на іншій частоті ємність. Можна сказати, що з транзюками все окей, ці транзюки чіпати я не буду випаювати. Так, а інші транзюки, ті, що встановлені сімдесят ен шістдесят п'ять, візуально теж схожі на оригінал. Ну, типу, типу не такі страшні, вони вже як підробка. Показують чотири вісімсот. Ну, в принципі, хоча б не тисяча. Не тисяча нанофарад, пікофарад, то чотири вісімсот, можливо, навіть це і, це і вони. Тому що пі ді еф-ку я на них не знайшов. Так, навів трохи тут порядок, наскільки зміг, почистив під, попідвикушував. Ну, це місце, зрозуміло, тут темне, тут я нічого не зроблю. З другої сторони теж почистив. І клишоногим своїм ключиком, там вже, в принципі, він китайський Китай, там немає за що хвататися, грані позлизувались, але, в принципі, я зміг трошечки відкрутити силові транзистори. І зараз, я надіюся, хвилин через десять я зможу зняти радіатор. Так, цікава штука. Прокладочки приклеєні зверху на скотчові. Транзистори якраз, от якраз в той край впираються по скотчові, а ця прокладка взагалі заклеєна скотчем. Не знаю навіщо, чому і так, і, і взагалі.
Ну, таке, тут потрібно теж прибрати. Можливо, десь стружка залишилась від висверлювання. Ну, всяко може бути. Рухаємось далі. Порядок тут навів, почистив. Зараз зроблю отвори. І буду перевіряти драйверки. Так, що я визначив цікавого? Цікавого резистори, ті, що йдуть на два нижніх ключа з лівої сторони, от зараз, як є, з лівої сторони, вони несправні. Два штучки згорівші. Решта резисторів затворних ціленькі. Відповідно, і транзисторів кількість згорівших теж така сама. Тобто оці два транзистора згорівші, я так розумію, решта ціленькі. шість штук цілих. Два несправних. М-м- Замінюю я резистори по сорок сім Ом, заміню всі. Оптопари я перевірив, по ним питань немає. Впаюю або нові, або беушні транзистори, вже як з клієнтом вирішимо, так і буде. Ну, якби так. Так, ось так ось гарно. Е, причепив транзючки. Тефло, ця, забув, яка стрічка ізоляційна. Під низ термопасту, на саму стрічку термопасту не клав, щоб сюди не набивало пилюки. Так, все почистив, все чистенько. Замінив резистори по сорок сім Ом, поміняв всі вісім штук. Єдине, мені не подобається, це такий конструктив. Дорожки затворні йдуть під резисторами затворними іншими. Ну, якось така тоненька, довгенька. Ну, це таке. Я за те, що можуть бути наводки. Так, зібрав тимчасово для перевірки. Спробуємо вімкнути через лампочку. Дисплейчик запустився. Пішов відрахунок. Ну, там низька напруга зараз виб'є. Да, слабкий акумулятор. Ну, це логічно. Так, а тепер саме стрьомне. Напряму без лампочки.
Так, загарчало. двісті тридцять на виході. Вимикаю і збираю в нормальний тест. Так, наступив ранок, інвертор я вже зібрав, е, перевірив на навантаження. Там все нормально, тепер лишилося спробувати впихнути його в розеточку. Сама стрьомна процедура, звичайно. Ну, що ж робити? Запускаємо. Пішов, засвітився. Ну, поки що на заряд не кидає, мабуть, в налаштуваннях виставлено, що типу заряджає від сонця. Так, змінив налаштування, спроба номер два. Так, наче заряд пішов. Так, ця штука пішла на розгон. Так, заряд у нас є двадцять дев'ять ампер. Ну і хай собі трошки позаряджає. Так, від сонечка заряджає. Ну, в принципі, можна скручувати цей інвертор. Так, ну що ж, один інвертор готовий, <clears throat> але лишився ще його братик під номером три. Його теж потрібно поремонтувати. Він теж помер, причина та ж сама. Так що продовжуємо. Так, цей інвертор ще не розбирався. Е, у нього стяжечки на місці. Соплі теж всі на місці. Ніде нічого не розкручувалося. Лише знімалася кришка для огляду. От так от виглядають силові транзистори. Просто красота. Їх тут так файно пошматувало. Там теж місце видно, що там щось горіло. Драйвера в цьому місці, там їм капець. Ну, а лакування даного апарата дійсно непогане. Так, що по транзисторам? По транзисторам, в принципі, е, на диво, верхні транзюки перша пара, друга пара ціленькі, третя пара е, вийшла з ладу, четверта ціленькі, ну і решта, в принципі, донизу всі цілі. Ну, тут два плеча вигоріли повністю. Процес лікування рухається. Клієнт вирішив замінювати всі транзистори, незалежно від того, чи один, чи два, чи три згоріли. Ну, тобто комплектом. Е, тому міняю всі.
Так, ну все, ем пе пе тешку я перевірив. Транзюки тут ціленькі. Можна збирати назад стоїчки, вкручувати і плати на місце всі. Ну що ж, спробуємо пустити це щастя. Палець на автоматі. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. двісті тридцять. Ну, хай собі пробздиться трохи. Так, дамо трошки тестів. Навантаження дуйчик. Опа, щось не працює. Ага, дуйчик попала йому. Дріт попав під низ. Так, раз. Подивимось, що у нас там накачує. одинадцять відсотків, вісімсот шістдесят, дев'ятсот ватт. Ну, там до кіловата набере знову. Так, тепер перевірка на зарядку. п'ять, чотири, три, два, один. Не пішло. Не пішла зарядка, я включив генерацію, вимкнув з мережі. Не пішла зарядка, тому що параметр... А який параметр? А ось, мабуть, ось цей параметр треба зробити C S O. Так. Ну і тепер вимикаю генерацію, аби було менше вибуху. І вмикаю типу на зарядку. Все, пішла зарядка. Точніше, він побачив. Да, от пішла зарядка, все, заряджає. Струм я виставив двадцять ампер. Космоліт розігнався. Ну і хай собі напихує батареєчку. Скільки тут у нас вольт? У нас дев'ятсот ватт заганяється, сорок сім і шість. Так, ну що ж, сорок дев'ять і три напхало, я трошечки струм добавив. Скільки він там вкачує зараз? один і чотири кіловата. Ну, в принципі, думаю, все. Сонце я вже перевірю так. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І намагайтесь правильно підключати свої інвертори згідно інструкції. Всім пока.